Навчальний рік як чистий аркуш. Спочатку рівненький, цілий, а потім списаний, заповнений, трошки втомлений. Тому й наше відео побудоване на чистоті і великій надії на все добре. От і минув ще один тривожний навчальний рік. І ми з радістю вкотре готові сказати, що ми впорались. Ми супермолодці.
Дистанційно та офлайн, з контрольними, проектами та насиченими шкільними днями. Ми дякуємо всім, хто робив цей навчальний рік цікавим і корисним.
Ми розпочинали навчання з великою вірою у світле майбутнє, як то мовиться, із чистого аркуша.
Для когось рік почався із обіцянки почати все з чистого аркуша і точно-точно гарно вчитися.
Саме тут ми записували щось цікаве та корисне протягом усього навчального року.
Виготовляли різні прикраси та декорації на вікна.
А ще це ж прекрасний аркуш, аби написати контрольну роботу. Ой, вибачте, захопилась.
Чистий аркуш – це й поле для нашої творчості, яке ми використовували впродовж усього навчального року.
Цей спосіб зловити момент. Ось такими, наприклад, були цьогорічні першокласники.
Та ж тут і вірш можна написати. Та ні, цілу поему. Я так люблю весну в селі, коли щебече соловейко, Як квіти пахнуть навесні, які дарує Україна ненька.
Найголовніше – це заява на відпустку. Ой, напевно, я не те, що сказала.
Та це ще й спосіб подбати про довкілля. Ми й для макулатури час знайшли. Так, цього року ми чимало часу присвятили довкіллю. Прогулянки на природу, прибирання шкільної території, озеленення подвір'я.
Навчати попри все – це однозначно девіз нашого педагогічного життя.
Рік був і спортивний. У нас виходило майже все.
Хтось цього року постав і перед серйозним вибором, куди йти вчитися, що далі в житті робити.
А для декого життя треба починати і зовсім з нуля, адже Росія лишила від нього лише руїни.
Випробування – це теж частина цього навчального року, як і саме життя.
Ми використовували ці аркуші і як малюнки-обереги для ЗСУ, щоби нашим захисникам там, на передовій, було трошки спокійніше.
Він білосніжний, але ж це символ миру. Тому бажаємо, щоб саме це й сталося з нами за час літніх канікул.
І наші мрії таки здійнялися в небо, вільне, мирне, українське.
А уявіть собі, скільки мудрості є тут на цих багатьох листочках. І вся вона осяється у ваших голівоньках. Це ж просто чудово!
А тут цих розумних аркушів просто незліченна кількість. А ми, вчителі, радимо вам на канікулах багато читати. Це й корисно, і ефективно.
Готуйте нові чисті аркуші до наступного навчального року. Спогадів і вражень буде занадто багато.
Та не забувайте ставитися до паперу економно. Україна претендує на звання зеленої та ефективної країни. Після перемоги ми будуватимемо своє життя зовсім інакше.
Тож бажаємо нам всім легкості у новому навчальному році, якої ось такої.
Тож просто задумайтесь, якщо ми всього на одному чистому аркуші зуміли ціле відео побудувати, що ж ми виробляємо з дітьми на уроках?
Вибір завжди є. Варто лише дослухатися до свого серця.
Рік був непростий, але все ж насичений спогадами. Здобували нові знання та перебували в укриттях, проводили свята і спортивні змагання, і волонтерили. Тож бажаю всім нам гарно відпочити, набратися сил Та натхнення і як стартанути з нового навчального року. У наших руках світле майбутнє. Нам під силу зробити його максимально прекрасним, адже ми можемо це зробити навіть за допомогою простого листочка А4.
Так і ваше життя після випускного. Чистий аркуш. Ви розпочинаєте великий розділ свого життя. Студентство. Це й хвилююче, і відповідально, і захопливо.
Хай же ваша історія буде написана без рядків про війну, а лише з легким серцем, світлими думками і великою перемогою.
Тому 2022-2023 навчальний рік. Дякуємо тобі за все. Дякуємо і відпускаємо.